Поїдь по тій правій, відкрий собі огляд через зеркало і потім перелаштовуйся. Алло. Ну ти поняла, да?
Да.
Я охуєл.
<laughs> Я теж.
Я не розраховував.
Ну, я думала, що він заверне в цю, тому я так навіть і.
Да, їжджай, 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 їжджай. Просто ми його чітко бачили.
Угу.
І він, а він не глянув, блядь. А він не глянув. Ти поняла? Він такий, блядь, каже, в мене сліпа зона.
Там була машина. Там була машина.
Далі ми праворуч, тож показчик правий, їжджай, їжджай. Дзеркало подивляйся. Добре. Залишай, їжджай. Здалеку наступна немає. Тягни, тягни.
Мгм.
Справа немає нікого.
Немає.
Закручуй. Це, можливо, наша, не наша. Закручуй, не наша, закручуй, не наша.
Ні, наша.
Проїжджай, давай.
Не знаю.
І газку, лівий показчик, ліве зеркало нахилися.
Так?
Можна?
Да, він у другій.
Ти поняла, нахуя тобі контролювати прилеглі, будучи в пріоритеті, щоб тебе не в'їбався такий рагуль.
Да, да.
Ти поняла? То похуй, що в тебе, блядь, пріоритет. Ти контролюєш прилеглі. Ти поняла?
Да. Так, тут у мене покажчик.
Да, ми лівий включаємо і поїдемо собі ліворуч на перехресті. Досвідчені іноді не включають, бо типу з лівої смуги, ну, середньої смуги тільки ліворуч.
Угу.
Але на перехресті, якщо ти йдеш не прямо, включи показчик, звикай, поняла?
Угу.
Тому ти, їдучи по основній дорозі, просто по дорозі, контролюй прилеглі.
Угу.
Побачила, що хтось різко їде. А він на газ навчився натискати, блядь, а ума завчасно глянути нема. Я ж йому сказав, ти їбало мог повернути, блядь, і нас би побачив, що ми їбашим теж. І ти явно не встигаєш. Каже, в мене машина, блядь, була. Ти їбанутий, блядь, вроді пацан, нахуй, сука. Ну це піздець. Нахуй, в сторону, блядь.